Наступна поїздка. Починається нова поїздка. Нарешті була досить довга пауза, десь близько місяця, і вже захотілося кудись їхати. А попереду мене чекає сонячна Іспанія, сонячна потім Португалія, але дещо холодніша, тому що знаходиться біля океану. Буде фінансова виставка SBC, яка перша для мене. Буде відкриття фонду венчурного і святкування в честь цього моїм товаришем. Зараз сижу, насправді прям змушую себе записувати це відео, тому що тільки що їхав в таксі, клацав телефон, бронював собі автомобіль і так почало сильно нудити, сижу, от п'ю водичку і намагаюся починати налаштувати себе, писати відео, про щось далі розповідати, хоча це дійсно важко. Я от задумався вперше, насправді, що все ці відео, вони якби насправді, коли вже починаєш цим займатися, то це по факту як робота. Немає можливості не писати, тому що блог ведеться, хочеться більше відео, хочеться розвиватися, набирати якихось більше переглядів, більше коментарів, бути більш корисним. І, відповідно, треба інколи, навіть коли нудить, а так прям страшенно нудить, я от сижу, треба себе змушувати. Тому п'ю воду, вже стає легше. Не знаю, що ще з'їсти, що ще випити, щоб менш нудило. Може, каву, то піду спробую каву, як мінімум перед літаком вип'ю її, щоб не так спати хотілося, можна було щось в літаку корисне поробити. Спеціальна доплата за цю велику кількість місця. 15 євро. Одразу перше розказую, що має вже більше ніж за восьму, а і досі було світло. Ну, власне, і зараз там все видніється. І у нас, да, Східна Європа, Україна, вже темно. І це не може тут не радувати. Потім я з стюартами познайомився і продав їм історію з необанками, вони будуть шукати мені тепер клієнтів. Це друга позитивна історія. І тепер таксі, коротше, тепер свято таксі. Зараз будемо їхати на вечерю, бізнес-вечерю. Hola. Новий день. Чесно, ніколи так довго не забиравши автомобіль з оренди. І я точно не рекомендую цю компанію. Називається Аламо. Майже 2 години, просто черга, тому що вони так все опрацьовують. 140 за 4 дні євро, плюс страховку мені впарили. Не знаю, чи її брати, не брати. Ну, звісно, мабуть, так як це Іспанія, краще її взяти.
Тому що люди тут їздять не дуже обережно. Дощить, приїхав в Іспанію, щоб сонечком тут насолоджуватись, кататись на кайті, а тут постійно дощ. Заселяємось, йдемо в гості до Міші. І так от. Подивимося, як тут Міша живе. Зразу перший раз я йду і перший раз ви побачите. О, класно.
Трохи тільки вчора дощ почав, коли ми сиділи, ще й бачиш, <laughs> ще не встигли прибрати.
Так, пограли волейбольний чіл одразу. В перший день пригнали і пішли грати в волейбол з Мішею. От нас іспанці прийняли тут, зіграли декілька партій. Виграв, виграв. Ще знає історія і руки всю цю гру. Дуже класний чіл, тільки тут якісь хлопці і дівчата ось тусять, кажуть, вже шосту годину. І вони, типу, всім вже заважають тут. Але круто. Так, похмуро насправді, але ні доща, нічого немає, навіть краще, ніж сонце. Декілька слів про Аліканте. Отже, 350 тисяч людей, місто портове, досить багато якихось є розваг, хоча кажуть, що Аліканте менш таке наповнене соціальними якимись місцями, розвагами і так далі, ніж та ж сама Валенсія. Тому не так багато людей хоче там жити. Для мене більш такий, мабуть, спокійний все ж таки вайб, а набережні дуже спокійні. Великий плюс був, це вся набережна повністю всиплена, така обвалена, завалена турніками. Отже, я у Ксабі, це якесь невелике місто, 100 кілометрів приблизно від Аліканте. Приїхав сюди на автомобілі до свого партнера, тому що вони зняли тут віллу, десь в районі 3000 євро, двоповерхова велика вілла. Але одна з цілей цього блогу, як-не-як, це розповідати про те, що відбувається з моєю компанією, бізнесом, відповідно доношу статуси. Да? Що в нас зараз відбувається? ікспейд починає розвиватися досить масштабно, тому що з'являється більше людей, які з криптою, і вони хочуть цю крипту якось використовувати, щоб робити покупки в реальному світі. Тобто не купувати там біткоін, ефір чи Не торгувати, не трейдити і так далі, а вже якось умовно виходити з цієї крипти. І це логічно, тому що крипта коштує, там біткоін більше 60 тисяч доларів, вже є люди, які хочуть закріпитися, да, хочуть щось купити за ці гроші, які вони заробили. Тому в такі моменти, як я вже зрозумів, ікспейд починає рости. І тому зараз команда зросла в 2 рази, досить активно прокачую бренд. Я вперше там замовив ряд статей крутих медіа, де ми розказали, як робимо там наш бізнес. Багато інтерв'ю, якісь, які ми організували, частина інтерв'ю по факту відбувається за ініціативою власників цих каналів. Тому я дуже задоволений тим, що прокачується саме бренд зараз і нарешті формується там класна прибуткова компанія, яка там займає свою нішу на ринку. Це от наступний крок до побудови моєї фінансової імперії, тому що ікспейд буде запускати карти, і це от якийсь там наступний етап, до якого давно йшли. Насправді давно планував будувати, там вже картки випускати, і я думав, що станеться це значно раніше, а виявилось важче. Але все одно потрібно цілитись там в десятку, попасти в 9, да, ніж цілитись в 5, попасти в 3. Ну, типу, в будь-якому випадку попадається вище і краще. Ось, тому я задоволений загалом, темп все одно швидкий, однак я ще раз, да, надіявся, що буду запускати карти і всі проекти значно раніше. Але чого я дивуюся, якщо це фінансовий світ, і запускати свій банк, свої фінансові проекти точно не так легко. Так, покажемо тепер вайб.
Venga, un besito.
Доброго ранку. Мій третій день, якщо я не помиляюсь, вчора провели весь день просто на пляжі, тому що поїхали на кайтсерфінг, але не було вітру, об'їздили 4 точки навколо нашого міста і нічого, на жаль, не було. Тому дійсно під кайт підходить не всі локації і існують такі місця в світі, де майже завжди дує. І от минулого року я був в Сицилії, і там в нас всі дні взагалі дуло. Буває таке, що там десь, можливо, один з тижня день не такий активний, але загалом було. Домовились сьогодні про те, що на п'яту вечора ще раз спробуємо, там має наче такий легший вітер бути, я можу взяти великого кайта і спробувати покататися. Життя блогера. Я застудив горло, і мені все одно потрібно розказати, записати контент.
Починаємо нашу накатку годин на кайтсерфінгу.
Hey, how's it going?
Hi, how are you?
Are you okay?
Huh? Hi.
Good.
I'm Alex.
Are you recording something?
Yeah, myself.
Yeah? Good.
<laughs> Коротше, недостатній вітер. Так що кататись, скоріше за все, не будемо і контенту не буде. От, буває так. Ну, що зараз познімаємо, як хлопці будуть вчитися.
Perpendicular line here. Okay, the wind is coming like this. And let's go to create here a wind window. Okay, what it means?
Він каже, що вітер дує, і відповідно там є вікно, де дує вітер, тобто половина, умовно кажучи, круга, де кайт буде активним.
The kite is flying 20 meters.
Тобто, куди він може бути натягнутий. І от ми визначили тільки що звідки він дує, цю центральну лінію, де він найбільше дує, і бокові оці вікна.
For the design of the kite,
І от вже над нами стоїть кайт.
over your head.
Ось він тримає його. І зверху там невеликий кайт. І починається взагалі все з того, що потрібно навчитись управляти кайтом і тримати його 90 градусів. Тобто це найперше, немає ніякої доски, просто навчитись утримувати його в цьому вікні, вітровому вікні, щоб він не падав, щоб він не тягнув. І ось він вліво-вправо його дергає, так суне. І потім вчепить собі пояс, вчепить цю штуку за пояс і буде ним управляти. Останній день. Почав з того, що пішов в басейн. І гарний сонячний день з таким пейзажем. І сьогодні в мене зйомки в Аліканте, сьогодні в мене бізнес-зустріч. І ввечері лечу до Португалії одразу на івент. Дуже-дуже насичено, активно. Так, просто показую вам, як виглядають вулички, щоб було розуміння. Такі, до речі, пейзажі цікаві от в цьому місті, в Іспанії. Вони тут і осінні є, тобто не все, да, от тут зараз зелене все навколо. А тільки що я приїжджав осіннє, навіть десь в якомусь моменті мені здавалося, що я десь там до Чикаго доїжджаю, тому що, пам'ятаю, був там в Чикаго, Сент-Луіс, Міссурі, в Штатах скрізь осінню, і там такі от осінні пейзажі були. В якийсь момент я себе відчував, наче я в Саудівській Аравії в Ріяді. Там оці такі будинки світло пофарбовані, вигорілі і невисокі, якісь ринки, щось відбувається. От мені нагадало. Така досить різноманітна Іспанія.
І дійсно, там мені раніше, коли я менше по Іспанії подорожував, здавалося, що вона схожа на Італію, але все-таки відрізняється. От Італія, вона більш в деяких районах більш одноманітна, так? А Іспанія, от навіть в межах там одного невеликого такого району, от дуже відрізняється все. Що скажете, в кого є велике розуміння відмінностей цих двох країн морських? Розкажіть, напишіть ваші думки. От цікаво, хто більше досвіду має, що вважає на цю тему. Дуже цікаво. Записуємо інтерв'ю. Так. Тут ще така цікава карта.
Ну от, про юрліцо і про податкові наслідки використання.
Як українцям оплатити нерухомість в Європі? Ми, як ніхто, знаємо ці проблеми і знаємо ваші запитання.
Так, друзі, все, записали інтерв'ю. А що робиться в Лісабоні при приїзді, прильоті? Величезна черга стоїть на таксі. Сюди, якщо я не помиляюсь, дуже важко викликати якесь таксі типу Uber, і потрібно стояти і чекати от свою чергу. І, як виявилось, взагалі SBC цього року притягнуло величезну кількість людей, бачив когось в сторіс, що 25 тисяч. На виставках самих досить все формально відбувається, і можна багато з ким познайомитись, взяти контакти менеджерів, там таку базову розмову провести. Але найбільш цікаві завжди речі відбуваються на афтерпаті, тобто це якісь вечірки, там можна дійсно такі цікавіші зробити якісь знайомства, розмови самі собі. І важливо їх хантити, вишукувати ці всі афтерпаті, записуватись до них, вони квитки продають, інколи безкоштовні, інколи платні. Головне — це список попасти. Звісно, що я попав в аварію. <laughs> Коротше, їдемо просто і щось він повертає різко, і знову різко, і тут і все, і чути звуки, і ми от стоїмо. Ну, машині кранти.